Організації Об'єднаних Націй стурбовані перемогою Дональда Трампа на президентських виборах у США. Високопоставлений чиновник організації пояснив причини, це пише Reuters. Трамп може скоротити фінансування ООН, ну а ще Вашингтон може вийти з ключових угод та інституцій. Це може відкрити двері Китаю, який нарощує свій вплив у міжнародній дипломатії. У команді генсека ООН Антоніо Гутерріша вважають, що наступний рік буде надзвичайно важким.
Що все це означає, зараз будемо говорити в тому числі так з Максимом Несвітайловим. Це політолог, експерт-міжнародник. Максим вже в нашій студії.
Вітання.
Вітання вам, добрий день.
Вітаю.
Так, а ви стурбовані, так як стурбований ООН?
Ой, я дуже, дуже глибоко стурбований з приводу долі Організації Об'єднаних Націй. Відчуваю глибоке переживання і занепокоєння з цього приводу. Я гадаю, що потрібно зібрати консультації, проговорити, ґрунтовно це все обміркувати, можливо, навіть провести якесь опитування. А краще я б порекомендував пану генеральному секретару Гутеррешу, можливо, ще раз злітати до Російської Федерації. Можливо, це посприяє налагодженню взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, які більшою мірою і тримають на своєму балансі Організацію Об'єднаних Націй. От нехай з'їздить, нехай поспілкується, подивиться, можливо, це повпливає. Він же так старався, щоб не трапилось жодної кризи. І от зараз що могло піти так в цій ситуації? Інше <laughs> запитання.
Слухайте, ну Трамп не один раз говорив про те, що багато світових альянсів, вони не мають сенсу. З НАТО треба виходити, ООН там втрачає потужність, країни Європейського Союзу також нестабільні, не можуть між собою домовитись і так далі. Тут може бути якесь рішення Трампа ключовим, що дійсно може призвести до зміни в подібних альянсах?
Та вони вже почали змінюватись.
Так.
Насправді першим відреагував Марк Рютте, і його промова була досить зрозумілою і красномовною.
Угу.
І якщо навіть Рютте, який був такий досить скептично налаштований до Дональда Трампа, будучи ще прем'єр-міністром Нідерландів, а якщо навіть він виходить і говорить, що так, сигнал країни Європи почули, потрібно більше вкладатись в НАТО, потрібно більше брати на себе відповідальності, більше ніж 2% від ВВП. І молодець Дональд Трамп, що саме він таку ініціативу проявив. Я такий, ну якщо Рютте так каже, то всі дуже сильно напружилися, всі дуже сильно активізувались. Що стосується Організації Об'єднаних Націй, ну, скажімо відверто, це не та структура, за долю якої дуже сильно варто перейматись. От НАТО, так, це має значення, це важливо, це безпека європейського континенту і потенційно наша. Що стосується ООН, ну, якось десь цю організацію необхідно вже точно реформувати і перезапускати.
Гадаю, там точно знайдуться ті якісь організми, які можна і виключити або скоротити кількість чиновницького апарату, тому що, ну, вони займаються дуже багатьма питаннями, дуже багато питань обговорюють, але результату як такого, ну, ми не бачимо. Не даремно їх так називають useless в англомовному просторі, тобто, ну, як це сказати, безтолкові чи непотрібні. Ну, тобто це дуже роздута бюрократична машина, яку, в принципі, можна скоротити, можна віддати десь на аутсорс окремим іншим неурядовим організаціям ті напрямки, якими ООН займається. Тому от з приводу їх долі я переживаю в останню чергу.
Ракета на Харківщину – це термінове повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Оголошено вже повітряну тривогу. Друзі, якщо ви зараз в Харківській області, будь ласка, спустіться в об'єкти укриття.
До речі, про Рютте, про його звернення. Він зачепив дуже таку чутливу тему. Він сказав, що Трамп дуже недооцінює потужність НАТО саме у відношенні до Сполучених Штатів. І його цитата, що НАТО і є гарантією лідерства Сполучених Штатів, а не навпаки, так як каже Трамп, що там Штати, якщо вийдуть з НАТО, все, нічого не буде. Як ви ставитесь до такої тези, що саме НАТО зараз підтримує і Трампа, і Штати загалом?
Тут історія про взаємозалежні стосунки, скажімо так, тому що десь на 70% безпекові гарантії для НАТО – це Сполучені Штати.
Угу.
Це їх ядерна парасолька, це ті гроші, які вони в НАТО вкладають. Ну, тому що всі країни європейські, які входять до НАТО, минулого року зібрали оборонний бюджет в 350 мільярдів євро. Це рекордна сума, абсолютно, це новий їх рекорд всередині. Одні тільки Сполучені Штати мають оборонний бюджет 850 мільярдів доларів. І зрозуміло, що в цьому плані європейські країни є залежними від Сполучених Штатів Америки. Але Штати, вони ж є такими могутніми, багатими завдяки тому, що у них є точки проекції сили, які розкидані по світу. Це там Японія, Південна Корея, Тайвань в Тихоокеанському регіоні, Ізраїль в Близькосхідному регіоні. Зараз Україна поступово перетворюється на цю точку проекції сили в Східноєвропейському регіоні і загалом країни Європи, які входять до НАТО. І якщо зараз відсікти їх, погіршити з ними взаємовідносини, десь накласти торгівельні мита чи послабити оборонну співпрацю, це цілком може підштовхнути їх до співпраці з Китаєм, тому що Європа не готова самостійно без підтримки Сполучених Штатів Америки з Китаєм ворогувати.
Штати зацікавлені, щоб Європа йшла з ними одним геополітичним курсом, щоб якщо мита накладаються, то Штати і Європа робили це синхронно, якщо санкції накладаються, то також. Тому що якщо зараз погіршити взаємовідносини, то ну, тут Китай, тут як тут. У Китаю є ще досить багато коштів вільних, які вони можуть використати. Китай може прийти, домовлятись і сказати: ну, бачите, Штати вами нехтують, а ми там можемо піти на зустріч, давайте говорити, як ми можемо співпрацювати. Тому, звісно, Європа дещо напружилась і буде намагатись провести роботу над помилками, але і я не вірю в історію про те, що Трамп може вийти з НАТО чи мінімізувати участь Сполучених Штатів Америки, десь піднапрягти інших, щоб вони включилися, от як Німеччина, наприклад. Ну, третя економіка світу, вибачте, можна більше, тому що ну, вони там сильно якось заглибили свої соціальні питання, віддали повністю геополітичні шальки правління, не шальки, господи, важелі правління, нехай буде в Сполучені Штати Америки. Вирішуйте, як будете там діяти в цій ситуації, ми автоматом будемо діяти так само, як і ви. І вони думали, що цього достатньо буде. Головне, не просіть у нас більше грошима вкладатись в сам альянс. Але тепер ця історія не працює і потрібно відкривати гаманці, доставати там із запасів ще дойчмарки, міняти на євро і вкладатись в оборонку.
Про гаманці, до речі, Сполучені Штати до кінця президентського терміну Джозефа Байдена будуть надавати допомогу для України. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона зазначила, що зобов'язання США – це інвестиції в те, щоб українці на полі бою мали успіх.
In terms of
У нас все ще залишається близько 2 мільярдів доларів у USAID, які ми можемо виділити. Тож ви й надалі бачитимете, як пакети надаватимуться протягом найближчих тижнів до кінця роботи цієї адміністрації. Це відповідає тому, як ми робили це в минулому. Це те, що ми робили досить регулярно, майже щотижня.
Ну так, 2 мільярди доларів в межах USAID – це одна історія, а ще є 6 мільярдів доларів в межах прямої допомоги, яка передбачена, і це має бути також цього року. В принципі, наскільки ми відчуваємо там якісь перестороги, що це може не відбутися, ну принаймні до 20 січня 2025 року?
Ну, судячи з цієї заяви, мені дуже не подобається, що згадали дійсно про тільки ці 2 мільярди, тому що ці 2 мільярди – це не ті кошти чи не та допомога, яку ми отримуємо просто зараз.
Так.
Це 2 мільярди на контракти. На контракти на виготовлення чи на закупівлю тих чи інших снарядів, там, військової іншої допомоги. І це може нам надійти і в 25-му році на початку, а можливо навіть і в кінці. А от програма президентського вилучення, де там 4,5 мільярди приблизно залишилось, це те, що Штати можуть взяти зараз зі складів і одразу передати Україні, одразу просто. І там і ці гроші перерахувати на, власне, на баланс Пентагону. І чому про це зараз не говориться, для мене це велика таємниця, тому що, ну, для Байдена фактично жодних важелів стримування немає. От сказати, що він там цього не робить, бо що, незрозуміло. Всі вибори вже програні, Конгрес програний, президентські вибори програні. Є можливість без жодного тиску робити те, що ти вважаєш за потрібне. От якщо він досі дотримується тих принципів Саллівана, то, ну, вочевидь, слава Богу, що діюча адміністрація йде повним складом у відставку. Якщо ми не отримаємо допомогу на ці кошти, то у мене немає жодних виправдань для Джо Байдена. І знову ж таки, ще один важливий момент, на який ми чекаємо, і те, що повністю в руках чинного президента, що це дозвіл бити далекобійним озброєнням вглиб Російської Федерації. Знову ж, жодних обмежень. Конгрес надав таку можливість, і все залежить виключно від Джо Байдена. Якщо він цього не зробить, то це буде його відповідальність. Тобто в підсумку, якщо ми не отримаємо цього дозволу і не отримаємо допомоги саме з фонду президентського вилучення на 4 мільярда, то можна буде сміливо плюватись в сторону Байдена і коли він буде з речами виходити з Білого дому, відправити когось, щоб йшов зі дзвіночком і кричав «Shame, shame on you».
Якщо це відбудеться в сенсі не вихід з Білого дому, а допомога, надання озброєння і надання можливості бити по території Росії, чи може президент, який в січні вже офіційно стане президентом, Дональд Трамп, взяти, скасувати все це?
Ну, якщо Трамп використає саме програму вилучення і просто вже направить до січня, ця допомога буде в Україні, що цілком реально, то так, Байден, перепрошую, вже починаю в завтрашній день
Байден.
На майбутнє.
потроху дивитись.
Угу.
Так, і якщо Байден це зробить зараз і не буде тягнути до останнього, то у Трампа не буде просто можливості це зупинити якимось чином, якщо у нього буде якесь бажання це зупинити. Щодо того, щоб скасувати потім дозвіл на використання далекобійного озброєння, ну, тут можливість у нього буде в подальшому. Але знову ж таки, якщо ми отримаємо цей дозвіл зараз, то ми ще встигнемо до січня скористатись.
Угу.
Ну, дивіться, якось так дивно виходить, що зараз Ми очікували, світ очікував, Європа очікувала, і росіяни навіть очікували 6 числа, 6 листопада, аби відбулося вже остаточно формалізоване голосування, тому що воно там відбувається за 2 тижні до виборів. У Сполучених Штатах одна дата була так, тепер от раптом всі тепер очікують наступні 2 місяці, трошки з хвостиком, до 20 січня, коли відбудеться інавгурація. І заручник цього всього – це Сили оборони України, Збройні сили України, які сьогодні проводять оборонні операції на величезній протяжності фронту. І достатньо, я не розумію, чому достатньо важко от президентові України, наприклад, ми бачили його виступ на неформальному саміті лідерів Європейського Союзу у Будапешті, який відбувся. З якою емоцією він вийшов на трибуну, з якою емоцією він намагався ще раз проговорювати очевидні речі, що Україні потрібні гроші, Україні потрібні певні дозволи. 2 місяці – це очікування для кого? Очікування для політикумів Європи, Сполучених Штатів, але це не для українських окопів, скажімо так. От в чому зараз полягає оця от складність пережити ці 2 місяці? Як має себе вести українська дипломатія? Чи має вона бути зараз прямо агресивною?
У нас насправді ми стоїмо на роздоріжжі, оскільки у нас глобально є два сценарії, за якими ми можемо діяти. Перший сценарій – це піти повністю ва-банк і зосередитись виключно на Дональді Фредовичі Трампу і повністю працювати по ньому, зробити так, щоб він нас полюбив, щоб Володимир Олександрович став для нього найкращим другом, щоб вони там разом поїхали на якусь рибалку чи подивилися разом от в переддень Різдва і Нового року фільми з «Один дома», особливо другу частину, де головну і ключову, найважливішу роль, завдяки якій цей фільм став касово успішним, відіграв саме Дональд Трамп. І от якраз в цій атмосфері зробити все, щоб Штати і надалі нас підтримували. Або ж спробувати диференціювати ризики і паралельно з налагодженням взаємовідносин з Трампом ще й намагатись десь так працювати з Європою на випадок, якщо з Трампом не вийде, що ну давайте якось враховувати цей момент, це може не трапитись. От Еммануель, хороша пропозиція з приводу того, щоб армію Європейського Союзу створити. Давайте працювати в цьому напрямку, давайте якось готуватись до того, а раптом Штати зменшать свою участь, і ми ж все-таки ж захищаємо вас, і можливо, ми на Трампа не можемо розраховувати, але це також ризикована історія спробувати грати зараз на два напрямки. У нас банально може не вистачити такого ресурсу. Ну, а щодо того, що ми можемо ще зробити в ці 2 місяці, ну тут залишається виключно сподіватись на, знаєте, на те, що слова ще діючої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, вони не просто слова, їхня підтримка, вона не просто була такою вербальною, а вони і направду використають усі можливості, що в них залишились, щоб зараз Україну підтримати.
Коли передвиборчі обіцянки озвучував Трамп про завершення війни в найкоротший термін, про те, що за його каденції не розпочнеться жодна війна в світі, і загалом всі, всі війни в світі, які зараз є, вони будуть завершені за ці 4 роки. Обіцянки – це добре. Тепер настає час президентства і треба щось з цими обіцянками робити. І насправді що? Їхати спілкуватись з Путіним, переконувати, спілкуватися з Зеленським, якщо взяти контекст саме війни російсько-української, який обирати шлях? От реально, що буде робити зараз Трамп, щоб завершити цю війну? І на яких умовах? Його кілька мирних так званих планів ми вже бачили.
Я думаю, що Трамп буде вирішувати все по ходу. Він, в принципі, так робив і під час попередньої каденції. Що можна сказати точно, що він найбільш гучні і яскраві обіцянки, принаймні, намагається виконувати. Це варто відзначити. Просто минулого разу у нього не було всієї повноти влади, яка є зараз. Він не міг так в ручному режимі керувати Конгресом, як зможе керувати зараз. І, наприклад, десь там з кліматичної угоди Паризької вийшов, з ряду інших міжнародних угод він повиходив, там ту стіну свою почав будувати і так далі. Тобто десь можна орієнтуватись на такі гучні напрямки. Але що стосується планів, деталізації, то це точно не про нього. Він говорив про те, що він планує вирішити питання з Північною Кореєю, і він займався ж дійсно цим питанням. Він пішов, так, у них був план.
З Кім Чен Ыном зустрічався на кордоні єдиний президент США.
Так, але питання заключається в тому, що от він навіть того плану, який розроблений ним разом з його командою, він не дотримується. Він може отак в один момент просто змінити думку, ну от з Кім Чен Ыном. Був план, все, була стратегія, як вирішити це питання. Кім Чен Ын йому в моменті каже, мені не подобається, що ви проводите навчання з Південною Кореєю. Трамп такий, не проводимо навчань з Південною Кореєю. І Південна Корея в шоці, всі в шоці, це було не по плану. Тому ті плани, які публікуються зараз, от Wall Street Journal зараз обговорюється цей план, а у мене просто в цьому питанні такий кучма-момент. Я такий, ну це ж було вже, тому що це те, що говорив той же Джей Ді Венс пару місяців тому. Новини в цих пунктах немає. Цілком можливо, що це обговорюється в адміністрації Байдена. Я маю на увазі Байдена, Трампа. Я маю на увазі цю заморозку, там, відкладення.
Ну, Рубіо позавчора сказав же ж, як тупик, треба це завершувати. І це потенційно керівник Держдепу.
Ну, це не має значення, хто там буде керівником Держдепу, очолювати ЦРУ. Єдине, що потрібно знати про модель управління Дональда Трампа, що все вирішує він.
Останнє слово за ним, і він це слово може змінити в останній момент. Тому, звісно, десь хтось буде намагатись впливати на нього, відігравати якусь роль. Але ця адміністрація, яку він формує, вона буде характерна тим, що вона буде на 100% лояльна тій позиції, яку має Дональд Трамп. Минулого разу там були люди, які там були противагою йому, той же Майк Пенс, який затвердив результати виборів 2020 року в Сенаті, як віце-президент і очільник Сенату. Тепер він цих помилок робити не буде. Він набрав людей, які будуть робити все, що скаже він.
Дякуємо вам. Спасибі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був в студії національного марафону «Єдині новини».
Дякуємо.